Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні основи проєктування та конструктування електроприладів, електроустановок. Тема: вибір провідників та проводки для живлення електрообладнання. План, це все текст є в класрумі. Коротенько оглянемо, про що ми написали. Призначення і види електропроводок за способом, так, поділяються ділянка електропроводки. З'єднує, монтаж описується електропроводки, так. Використання електропроводу в яких приміщеннях, які види, і коротенько про них розписано. Робочі креслення шинопроводів, так, перетини трубопроводів, ну і показано дюбель, да, яким засверлюють і в отвір вставляють і кріплять цю проводку. Послідовність технологічних операцій, так, монтажу. Далі на ізолюючих опорах електропроводка, от, будь ласка, приклад, як кріпиться. Це способи кріплення одножильного провода до роликів. <clears throat> І вимоги відповідні. Відкриті та сховані електропроводки плоскими проводами. Як проводять, один із способів прокладки через короб закріплення на дерев'яній основі. Так. Далі тросові електропроводки, про них і як здійснюється кріплення цих електропроводок. Модульні електропроводки, про них написано, так, ознайомитись. Електропроводки в неметалевих і металевих трубах описано, так. Ховаємо їх від механічних ушкоджень. Все про них. Зовнішні електропроводки описуються, так, як вони кріпляться на тросах, на спеціальних кріпленнях. Перевірка, випробування та передача в експлуатацію змонтованих електропроводок. Так. Формули, за якими розраховується. Так. Ну і коротенько техніка безпеки. Контрольні питання, звісно. І ще один файл — це основні положення вибору перерізів проводів кабелів за умов нагрівання або втрати напруги, або по економічній щільності струму. Ну, загалом по всім трьом розраховують, щоб всі задовольняли. По цьому в нас буде наступна практична, тому для прикладу, по-перше, я теорію так даю, дається теоретичні питання. Описується це все і тут є приклад. От, будь ласка, номінальна напруга та система струму, тут в загальному теорія. От схемочка показує, де в нас 220, де в нас 380, як двигун трифазний підключається, як лампочки підключаються від трансформатора, заземлення, яка це схема, так, що таке трансформатор, ми знаємо. Є таке. Далі, напруга міжфазне, Чотирипровідна, що собою являє, 220 на 127, 380, трипровідна, що собою являє. Основні вимоги, що приділяються до електричних мереж взагалі. Задовольняють наступним вимогам і вимоги А. Повинна бути забезпечена безпека, Б. Повинна бути забезпечена необхідна надійність. Далі В. Має бути забезпечена гарна якість напруги. Значить, величиною відхилення фактичної напруги на ЗКЗ від номінального значення, номінальне ми вже вчили. І переріз проводів повинні за умови економічності, тобто не найбільші, але такі, щоб задовольняли умови. І умови 3. Нагрівання електричним струмом, щоб не грілося, механічної міцності, так, втрати напруги падіння, так, і економічної щільності. Це 4 такі показники. Ну і коротенько по кожному з них з прикладом. Розрахункова схема самої мережі так описується, і на рисунку вона представлена, ця схема. Показується, який струм, скільки жил, куди йде житлового селища. Так, яка потужність. І описується, як ця схема працює, як ми її використовуємо. Далі по формулам ми розраховуємо струм. Розраховується тут у нас потужність, напруга, косинус синус, ще ККД 1,73 це корінь з 3. Є така формула. Ну, далі формули інші, як потужність розраховується з урахуванням різних коефіцієнтів. Так. Угу. Різних коефіцієнтів. Ну, тут розрив, а отут отак і по ширині. Без абзацу. Далі косинус фі, що таке, так, і показано дещо, які коротенькі розрахунки. Далі вибір переріз проводів кабелів за умовою нагрівання. Лінії допустимого струму навантаження на проводи, кабелі та шини. Так, описується теорія. Посилання йдуть на таблиці. Так, ну і ось приклад. Приклад другий вже, другий приклад. Так, перший був вище. Визначити допустиме навантаження для трижильного кабелю. Це треба буде переписати. Да? Ну і 95 мм квадратних.
От, при прокладці в землі, у воді і в повітрі, ну і рішається. За таблицею знаходимо кабелі в землі, у воді, в повітрі, допустиме навантаження, кабель змінюється в залежності, так. Ну і за якою формулою це все проводиться. Так. Поправочні числа для кабелів і формули. ПВ період вмикання, як розраховується в залежності від різних коефіцієнтів. І за умови використання так, тривалість робочого періоду циклу повторного короткого часу не перевищить 4 хвилини, не менше 6. Переріз не нижче 10 мм до 16. Так. Про коротке замикання інформація. І вибираються як запобіжники. Ясно, що запобіжники захищають ці проводи, тобто їх треба захищати. Описана умова, за якої вибираються дані запобіжники. Так, і це ми в курсовій на четвертому курсі вже будемо розраховувати. Пусковий струм, так, і на вставку. Вам з цими формулами треба розібратися, бо ми їх будемо використовувати в курсовому проєкті. Далі, захист від перевантаження як здійснюється? Ну, зокрема, з використанням автоматичних вимикачів. Як вибирається цей автоматичний вимикач? Так. За номінальним струмом допустиме значення на 25%. Так, ну і вибір проводів кабелів за умовою нагрівання. Тобто, проходячи струм по проводах, він їх нагріває. Від перевантаження відносяться для групи мережі всіх видів вибухонебезпечних при зовнішніх вибухонебезпечних установках і мережі всередині приміщень, виконані відкрито, і освітлювані мережі житлових і громадських будівлях, і силові мережі. Оце їх всіх треба захищати, так, згідно ПУЕ, формули для відповідних розрахунків представлені. Так, виконуватися повинні вимоги. Напруга на загальний опір, так. І за умови нагрівання. Визначається розрахунковий струм лінії. За розрахункової лінії проводиться вибір максимального струмового захисту. Так, ну і ясно, що треба перевіряти. Далі приклад ще один є. Як вибираються жили, їхні марки, типи, які захисти у них є. Ну і рішається ця задача. Такі, бачите, задачі достатньо <clears throat> специфічні. Так. Рисунок, схема мережі.
Представлена, що складається, так, які тут шини. І формула розрахункова. По перерізу, перетини описуються, які технічні дані. Ну і дано ці наші таблиці, з яких ми беремо дані <clears throat> для розрахунків. Одна таблиця, інша таблиця, так. І розрахунок мережі на втрати напруги. Основні поняття, тобто падіння напруги. Ну, от, наприклад, для ламп показано, як падає, так. Ну, на рисунку показано саме, як міняється <clears throat> у нас розподіл навантаження, графік розподілу напруги вздовж лінії зовнішнього освітлення. Так. Ну і чого, наскільки, як падає, показано, де на лампи на 2,5 падіння, в мережах до 5, до сільських мереж 7,5 падіння допустиме, аварійне до 5, після аварійні режими до 5% можуть бути. <clears throat> Далі схема лінія та зосередження на кінці. І вибір перетинів провідників з економічної щільності струму. Формула, яка розраховує так цю економічну щільність. Ну і підсумки. Підсумки, що описано в даній роботі. І ще ось такий текст знайшов, це, по-моєму, Донбаський інститут, так, чи університет. І тут описується по монтажу, по вибору електропроводок інформація. Так, я посилання умови, так, посилання надам. Ну, така інформація, умови вибору по площі перерізу, вже тут таблиці пропонуються. Так, теж треба ознайомитися, формули ж. Способи прокладання відкритих та прихованих проводок. Так, ну тут система прихованих проводок описується, як в кабельних каналах, як зовнішні проводки, які є способи прокладання, цікава інформація. Так. Сучасний підхід з використання ПВХ труб, традиційна форма монтажу, сучасний підхід до монтажу накладним способом, методика електромонтажу.
Так, описується планування, розмітка, фіксація, комутація, щитове обладнання, яке використовується, принципи замкнутих контурів, далі кабельні хомути, якими кріплять, показано послідовність при маркуванні, як маркують. Клемні колодки показують, <clears throat> клемні колодки, як їх встановлюють, кнопки керування, схеми монтажу пристроїв керування, шафи та корпуси, так, ударостійкі пластикове виконання вводів, заземлення описується тут, формули від електропроводки у приміщення. І схема електрична принципова нашого щитка. Дуже цікава, до речі, схема. Так. Треба її буде використати нам. Площа перерізу, інша схема електрощита, так. І встановлення лічильника електроенергії на вводі, монтаж низьких і, ну, от така цікава інформація є. Дякую за увагу.